Вас вітає Болградський ліцей номер 2 Болградської міської ради Одеської області. Мене звати Кальчева Олена. Я президент ліцею. Починаючи з 2014 року, Україна протистоїть збройній агресії Російської Федерації. Частина території нашої держави анексована, частина тимчасово окупована. Тривають бойові дії. Після повномасштабного вторгнення і активних бойових дій після 24 лютого 2022 року запровадження воєнного стану в Україні спричинили масове переміщення. Громадяни лишають свої домівки в пошуках безпеки та захисту. Наразі кількість офіційно зареєстрованих внутрішньо переміщених осіб в країні досягає 4,9 мільйонів осіб. Їм довелося починати життя з самого початку.
Сьогодні хочу вас познайомити зі своїм однокласником Євгенієм Гасіним. Він переїхав до нашого міста разом зі своєю родиною з Краматорська. Дуже швидко він став частиною нашої шкільної родини. Женя дуже активний хлопець та завжди намагається бути корисним. Від самого початку навчання у нашому класі він став приймати активну участь у всіх заходах. Так, наприклад, напередодні свята Святого Миколая він погодився бути у ролі самого Святого Миколая. Дуже швидко вивчив слова та разом з активістами школи завітали до кожного класу початкової школи та привітали дітей зі святом, розповівши дітям коротеньку історію про Святого Миколая та пригостивши дітей смаколиками. Також у цей день уся творча компанія завітала до КНП Одеський обласний центр реабілітації осіб з інвалідністю в місті Болград та привітали зі святом дітей з особливими потребами. Також він був ведучим на новорічному святі для учнів 9-11 класів, приймав активну участь у написанні сценарію до цього свята, допомагав у прикрашанні зали. Завдяки розкутості та гарного настрою ведучих свято вийшло цікавим та веселим. Приймав участь у класній годині «Тисячу днів війни». Відвідував разом з класом бібліотеку на бесіду щодо здорового способу життя. Приєднався до написання радіодиктанту національної єдності. Також Женя активний учасник екологічних свят «Класна година. День Чорного моря». Активний учасник години спілкування до Дня самоврядування. Прийняв участь у класній годині до Дня миру. Як активний захисник природи разом з класом прибирав шкільну територію. Закликає до безпечного поводження на дорозі. На святі останнього дзвоника отримав відзнаку. Ми всі одна сім'я, ми всі одна родина. Мільйони разних я, а разом Україна.